Дорогі друзі, братики і сестрички, всіх радий вітати з наступаючим святом на честь вшанування цього дня, який насправді скорботний день. Церква вшановує особистість великого пророка Іоанна Хрестителя і почитає його чесні страдання <clears throat> як мученик, пророк, мученик, який постраждав за безпутного, розпусного царя Ірода. Друзі, маємо пам'ятати головний посил цього свята, який маємо пам'ятати, це от рішення, які прийняті перш за все в стані гніву і, головне, на підпитку, на день народження, ось, який святкував цар, маючи владу. І от до чого привело це святкування, коли воно не в міру, коли воно не по-божому, друзі. Просто маємо це пам'ятати в сучасному житті нашому, до чого може призвести подібного роду святкування. Коли людина не має міри, багато речей бувають у гріх, в тому числі і такі, здавалося б, безневинні, як день народження. Самі ми знаємо, бачимо, наскільки, як у нас святкується. Ну, це навіть серед нас, християн, заходи, от, до якого образу доходить образ Божий. Будемо пам'ятати, друзі, цей урок, шанувати цей образ чистоти, дівства, який був, який і є сьогодні для кожного нас.
Святкова вечірня. Буде нічна літургія, друзі. Буде молитися Іоанну Пророку, великому хрестителю, який, як ми знаємо, зображується поряд зі Спасителем, поряд з Божою Матір'ю, найближче до Бога. І віримо, що його молитва сьогодні буде в тому числі і за нас, за нашу країну, за наш народ український. Щоб Господь зупинив це зло, зупинив цю війну, зупинив цю російську агресію і дарував нашим воїнам перемогу. Амінь.